Фантазія у рамках і без них. Чергову творчу виставку «Гобелен Пастель» репрезентував в Івано-Франківську відомий місцевий художник Богдан Губаль. Заслужений діяч мистецтв України, родом із Львівської області. Його мистецьку історію започатковує навчання у тамтешніх вишах прикладного і декоративного мистецтва. Він зізнається, його творча біографія наповнена широкою палітрою власних робіт, різноманітними посадами, багатьма авторськими виставками, симпозіумами та нагородами. Його кредо – вічний рух і одна мить. І присутність його музи чи не найкраще помітна у виставкових творах.
Мене надихає все, навіть, кажу, спів пташки, от, десь шелест листя, якесь дзюрчання струмочка, от, якась квітка, і якщо квітку макро більш розглянути, маленька квіточка, але якщо її так дуже збільшити, то от вам і та фактично абстрагована форма, дуже цікава, дуже нестандартна.
Вироби Богдана Губаля відтворені двома художніми матеріалами – це нитки та пастелі. Стінні килими-гобелени з орнаментною композицією розміщені на цегляному фоні. Деякі оздоблюють інтер'єри церковних резиденцій багатьох холів та фоє адміністративних споруд. В окремому залі картини виконані пастелями. Тут домінує абстракціонізм та індивідуальна манера художника. Творчий почерк митця найбільше проявляється у динамічному поєднанні форм та кольорів.
Мене вразило і захопили його картини. І взагалі я дуже здивована, що в нього така висока працездатність, тому що дуже багато картин він написав за минулий рік і за оцей рік, за 2013.
Я знаю, що гобелен дуже важко виконується, він дуже потребує багато часу, ну, кольорознавство, ну, вражає робота.
Я взагалі люблю таку саме колористику. Мені здається, що це більше так направлена його робота, такі не оригінальні, не реальні малюнки, а саме кольори. Дуже цікава, цікава гама така.
Понад два десятиліття Богдан Губаль перебуває в Національній спілці художників України. Він автор 30 персональних виставок у різних містах України та за кордоном. Вікторія Гордієнко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.